Чи треба проходити В Л К, якщо є відстрочка? Якщо у військовозобов'язаного із статусом обмежено придатний є відстрочка від мобілізації, чи повинен він проходити В Л К, бо там цілі суперечності з законом і постановою? В цьому питанні дійсно є ще більше розбіжностей між юристами, бо більшість схиляється, що закон має вищу юридичну силу за постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Тому ті, хто має право на відстрочку, але мають статус обмежено придатний, повинні проходити В Л К. Я знову ж таки не погоджуюся з такою позицією і ось чому. Пунктом шістдесят три постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року встановлено, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К із заявою про надання відстрочки для прийня-, до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Якщо комісія Т Ц К вже надала військовозобов'язаному відстрочку від мобілізації, то такі військовозобов'язані до завершення строку дії відстрочки на медичний огляд не можуть бути направлені. І це не суперечить закону тридцять шість двадцять один, оскільки, як я вже сказав, направлення на В Л К ініціює Т Ц К, а постанова номер п'ятсот шістдесят забороняє Т Ц К направляти військовозобов'язаних на В Л К, якщо строк дії відстрочки не закінчився. Скажу більше, закон не визначає і не зазначає якихось там деталей ведення обліку, різних там журналів і тому подібне, а перекладає цей обов'язок на Кабмін, який в свою чергу розробляє порядок ведення військового обліку. Тобто цей порядок, якщо він не суперечить закону, має однакову з ним юридичну силу. Розглянемо на прикладі. Закон визнає, визначає наявність підстав для відстрочки, ну, інвалідність. Але це не означає, і він не зазначає закон, які все ж таки документи потрібно подати. Цю роботу зробив хто? Кабмін, який своєю постановою номер п'ятсот шістдесят визначив перелік документів, необхідний для подачі разом із заявою про відстрочку. Тут суперечностей абсолютно ніяких немає. Якщо постанова Кабміну, наприклад, десь в частині суперечить закону, а Т Ц К буде вимагати там нотаріально засвідчену копію того чи іншого там документа, то суди завжди стають на бік громадян із формулюванням, що постанова може доповнювати закон, а не суперечити йому. Обов'язок перевірити наявність права на відстрочку покладається на Т Ц К. Сподіваюся, пояснив зрозуміло.